Сьогодні вранці, на початку 6-ї години, до Довгинцівського райвідділу міліції надійшла інформація про те, що на вулиці Вернадського місцевий мешканець отримав вогнепальне поранення. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що чоловік саме йшов на зупинку громадського транспорту, коли біля одного з будинків пролунав вибух.
В ході відпрацювання місця пригоди було приблизно встановлено, що це була граната. Моделі марку ми поки що не встановимо. Буде експертиза і потім всі ці деталі буде з'ясовано. Попередня кваліфікація цієї пригоди 128 необережне причинення тяжких і середньотяжких тілесних ушкоджень.
В результаті вибуху постраждав працівник одного з підприємств міста. Зараз він знаходиться у другій міській лікарні, де медики надають йому всю необхідну допомогу.
Сразу был поднят в операционную, было сделано ПХО ран, первичная хирургическая обработка ран лица, бедра. Это первая операция, возможно, понадобится в последующем еще какие-нибудь вмешательства. Сейчас мы сказать этого не можем, он не настолько обследован. Но восстановительная операция, вероятнее всего, понадобится ему. Состояние на данный момент удовлетворительное, травма не настолько тяжела.
По даному факту відкрито кримінальне провадження. Розглядається кілька версій ранкової пригоди.